Дерево казок. Дівчинка Оля збирала гриби з дідусем у лісі і загубилася. Страшенно злякалася, та робити було нічого. Потрібно було знайти шлях додому. Оля довго йшла по лісу, аж раптом він закінчився і відкрилося широке поле. Дівчинка не зупинилася і пішла по стежці, яка вела до розлогого дерева, що виднілося за горизонтом. Оля дійшла до дерева і вигукнула: «Та це ж дерево казок! Я таке лише у вісні бачила». Потрібно сказати, що дівчинка не помилилася, і дерево саме так називалося. Якщо до нього підійти близько, то на його верхівці можна розгледіти багатьох героїв із відомих казок. Там мешкали хитра лисиця, мудра сова, зайчик з куцим хвостиком, маленьке мишеня. А ще, як добре придивитися, то помітно було бурого ведмедя, який причаївся у широких листках дерева. «Оце чудо!» – промовила Оля. «Зараз я швиденько познайомлюся з казковими героями та спитаю дорогу додому. Вони мені точно допоможуть». Та раптом всі герої зникли. Злякалася дівчинка і заплакала. Оля зрозуміла, що вечір застане її у полі та її з'їдять хижі звірі. Плач дівчинки перервав тоненький писк. Оглянулася бідолашна та нікого не побачила. «Це я, жук Сонечко», – промовив жучок. Посміхнулася Оля, побачивши жука Сонечко в себе на руці. «Не плач. Що трапилося?» – спитав жук. «Я збирала гриби з дідусем та загубилася», – відповіла Оля. Вийшла з лісу у поле і побачила ось це дерево. Сподівалася, що казкові герої мені допоможуть. Та і вони зникли. Що ж мені тепер робити? Мене шукає дідусь, та вдома чекає мама.
Оля знову заплакала. Жук сонечко посміхнувся. Так і буде, казкові герої з дерева казок тобі допоможуть. Вони зараз повернуться сюди. Дерево казок непросте. Коли дитині мама вдома розповідає казку, то герої, які є у цій казці, вмить з'являються вдома у дитини та кружляють у танку, а з дерева зникають. Коли казка закінчується, герої повертаються на дерево казок. Тільки жук сонечко це договорив, герої опинилися на дереві та почали пильно дивитися на дівчинку. Адже дітей вони бачили лише вдома, в ліжечку, у піжамках. А тут дивина. Дівчинка сама у полі. Щоб не гаяти часу, жук сонечко друзям швидко розповів історію дівчинки Олі. Хитра лиска промовила: «Ходімо, я знаю, де твоя хатинка, адже я була в тебе вдома, коли твоя матуся читала тобі казку перед сном». Зраділа дівчинка і пішла поруч з лисичкою. Через деякий час Оля опинилася на своїй вулиці, а поруч рідна домівка. Обернулася Оля подякувати лисичці, а її вже й не стало. А на воротях стояв засмучений дідусь, побачив внучку, побіг до неї та пригорнув до себе.